Доброго дня, шановні підписники та глядачі нашого каналу. З вами знову Олександр, і сьогодні у нас буде на огляді двигун е- торгової марки WEIMA на шістнадцять кінських сил і чотириста двадцять сантиметрів кубічних. Це одноциліндровий двигун бензиновий, повітряне охолодження. І сьогодні ми його протестуємо, заведемо, перевіримо для нашого клієнта. Клієнта звати Віктор, він з Львівської області. І він попросив нас перевірити цей двигун. Він хоче його встановити на подрібнювач гілок, який буде рубати до ста міліметрів деревину. І він нас замовив цей двигун і попросив нас перевірити, показати серійні номера, як він працює, заміряти оберти і зробити візуальний огляд цього двигуна. Двигун бензиновий на шістнадцять кінських сил, діаметр поршня в нього йде дев'яносто міліметрів. Стоїть повітряний фільтр бумажного типу автомобільного, бак на шість з половиною літрів, об'єм масла в картері один і один літра, двигун без електростартера, заводиться кікстартером, має виключатель, має масляний датчик і також має два щупа, де зручніше там буде вже клієнт заливати мастило, смотря на який виріб, хто буде ставити. Вал йде двадцять п'ять міліметрів, шпонка стандартний. Глушитель йде з чавунним коліном, бак на прокрутки просто на два усика пробка. В комплектації йде фірміна лійка WEIMA, для того, щоб зручно було заливати мастило. Йде ключ, набор свічний і отвертка в комплекті, шпонка і газоотвод. Це для того, щоб на глушитель можна було прикрутити і щоб гази не йшли в лице, а відвести куди їх зручно. Для того, щоб завести, заливаємо паливо дев'яносто п'ятий, мастило десять В сорок, включаємо тумблер, закриваємо повітряну заслонку і відкриваємо паливний краник. Це паливний кран та повітряна заслонка. Дуже часто буває, звертаються до нас клієнти і кажуть, що там двигун попрацював півгодини і заглох, або не розвиває максимальні оберти. Що це таке? Самий простий спосіб, щоб не перепутати. Коли ви на них дивитесь, при заводці у вас має бути кранік палива, нижній рычаг до упора вправо, верхній рычаг до упора вліво. Після того, як він завівся, ви верхній рычаг переводите до упора вправо. Тобто у вас два рычаги, і паливний краник, і повітряна заслонка в робочому режимі має бути до упора вправо, якщо ви на них дивитесь. Після того, як двигун завівся, Ви повітряну заслонку в течение п'яти-десяти секунд переводите до упора вправо. Тобто, коли ви на нього дивитесь, у вас при роботі має бути оцих два рычага до упора вправо. Після роботи, після того, як ви попрацювали, обов'язково треба закрити паливний кран до упора вліво і бажану повітряну заслонку до упора вліво, щоб лишня волога не попадала в карбюратор. Це буде правильно і наглядно. Тобто не працюєте дві заслонки до упора вліво, коли працюєте, кранік вправо, після того, як завелась, заслонка вправо. Все дуже просто. Після роботи бажано завжди закривати паливний кран, ну і також можна і повітряну заслонку. Так, заводимо. Кранік вправо відкриваємо, заслонку закриваємо. Після того, як завівся, заслонку ховаємо в правий режим. тисяча вісімсот обертів. Це холостий ход і робимо максимальний. три тисячі вісімсот. Двигун працює рівно, навіть нікуди сам не скаче. І глушимо. Також серійний номер. Це для нашого клієнта. Ми показуємо серійний номер, що до нього дійсно приїде двигун, той, який він замовив. Ми перевірили цей двигун, завели його, зробили візуальний огляд для нашого клієнта. Також хочу вам нагадати, що ми професійно займаємося продажем та обслуговуванням бензинових та дизельних двигунів повітряного охолодження. Багато кому поставляємо ці двигуни. Якщо вам цікаво або ви не знаєте, який двигун вам придбати, бензиновий чи дизельний, чи на яку потужність, ви можете зателефонувати до наших спеціалістів, і ми з радістю вам допоможемо при виборі двигуна. У нас є дуже великий асортимент і бензинових, і дизельних двигунів з різними валами, під шпонку, під шліц різного діаметру, там двадцять п'ятий, тридцять шостий, дев'ятнадцятий вал. Тобто, ну, практично будь-який двигун, будь-яку потребу по двигунові ми можемо вам, для вас задовільнити. З вами був Олександр. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк. До скорих зустрічей!